Я, Біленький Михайло Леонідович, попав в восьму клініку діагностичного центру з діагнозом онкологія шлунку. Після лікування стан покращився. Велика подяка медичному персоналу, особисто Галині Орестівні за піклування, медсестрам. Стан мій лучше, став ходити. Появився апетит і велика шана всім.
Пацієнт Михайло знаходиться у нас в відділенні паліативної допомоги з діагнозом рак шлунку. Поступив з вкрай низьким гемоглобіном. Після переливання крові стан пацієнта значно покращився. Показники крові стабілізувались і надалі пацієнт піде на хіміотерапію.